Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на чотири матча. Перший матч у нас Полтава Зоря. Фаворит тут є невеликий саме Зоря, дають коефіцієнт два, непоганий коефіцієнт. Якщо дивитися, Полтава, на мій погляд, одна із слабших команд в чемпіонаті. А от Зоря грає по-різному, якось оборона в Зорі досить погана. А от в атакуючий футбол вони в атаку грають непогано. Програли вони в кубку. Чорноморцю Кривбасу програли, хоча непогано виглядали, вже дві поразки є. А так загалом, якщо розглядати, що зійдеться, це, звісно ж, треба брати або іксом, щось роздивлятися форою, забити м'ячом даже. Я вважаю, що Зоря тут фаворит і не має програти, а так по забитим м'ячам, я думаю, буде більше два і п'ять. Хоча по забитим м'ячам якось складніше буде спрогнозувати. Треба, щоб Полтава забивала в цьому матчі, чи заб'ють вони. А так само розглядати саме на Зорю дивитися, щось вибирати. Наступний матч Кудрівка Карпати. Фаворит тут є саме Карпати. Карпати грають такий непоганий футбол, мені подобається, як вони грають в футбол. Ну, не тільки те, що там виграли в кубку вісім нуль в аматорів, а і так непогано грають, давно так якби не, не вигравали. Не вигравали. Карпати також перемога не було не так-то легко і виграти, а от сама Кудрівка непогано також грає, хоч програла в кубках. В кубку програла, намагається грати. І я вважаю, все-таки тут Карпати фаворит, так як і букмекерів фаворит, хоча пара не, не сказав би я така рівна, а все одно невеличкий фаворит тут є Карпати. По забитим м'ячам, я думаю, буде більше два і п'ять. Можна щось шукати саме по забитим м'ячам, або розглядати щось в сторону Карпат. Я думаю, Кудрівка вже показала багато чого в самому чемпіонаті на старту, і я думаю, в неї теж буде якась така серія без виграшів, поразок, дві, дві перемоги. Я не думаю, тут, що вони візьмуть перемогу ще й третю в цьому матчі. Наступний матч Кривбас Оболонь. Така собі рівна пара, хоча невелику перевагу віддають Кривбасу. В Оболоні є втрата саме голкіпера. Кривбас — це команда, яка також грає на атаку, але погано грає в обороні, а от Оболоні, наоборот, грає добре. Добре в обороні грає. Добре в обороні. От Кривбас теж був виграв у Зорі, хоча там у Зорі було море ще моментів, могли би там і п'ять п'ять зіграти. Так якби не часто в чемпіонаті України все время, як бачиш, як наші грають, хочеться менше ставити. Хоча Кривбас — це така команда, яка грає більш на оборону. А так фаворит саме у мене Кривбас в цьому матчі, хоча і Оболонь списувати не стоїть. Не стоїть, я вважаю, що за вдалим збігом обставин вони можуть і в нічию зіграти, як, як піде ігра. Дуже багато новачків Кривбаса, але з другої сторони вони хочуть себе проявити, ці новачки, але багато буде залежати від самої удачі, як, як піде ігра в цьому матчі. Саме так воно піде. А так менше по забитим м'ячам, вважаю, і дивитися саме на сторону, сторону Кривбаса. Сторону Кривбаса розглядати. Можливо, навіть і на нічию якусь дивитися. Але брати нічию, то краще брати по забитим м'ячам менше. Менше брати.
І останній Колос. Ой, останній, останній матч, кажу. Колос. Колос Епіцентр. Епіцентр так якби потрошку підсилюється, але то підсилення замало. Фаворит тут якби є саме Колос. Я вважаю, програли вони в Кубку. В Кубку Колос програв аматорам, не, не аматорам, Локомотиву програв київському, але тут якби нема виправдання. Я вважаю, що він програв, грають раз в тиждень і там берегти якийсь склад чи ще що-небудь, і тим більше в команди Колос є лише один склад. Всіх команд один склад лише є, лише в Динамо, Шахтаря і Полісся є два склада, такі, що можна ще назвати їм другим складом, а тут якби в остальних немає. Берегти футболістів, я не знаю. Хоча фаворит тут всі здорові в Колоса, фаворит саме Колоса, я вважаю, що саме він має і вигравати в Епіцентра, але футбол він не передбачуваний, всі матчі якби не виграєш. Хоча вже він два матчі не вигравав, а, а саме Епіцентр вже дуже давно не вигравав. І, так скажем, саме розглядаю саме в сторону Колоса. Тут можна взяти якусь і їх суму, яким то взяти, і те, що смотря, чи будуть давати, що там Епіцентр менше півтора заб'є, я думаю, що букмекери, мабуть, такі ставочку не дадуть. Саме на наш чемпіонат. От такий прогноз на чотири матча. Що стосується ставок, які я ставив, то ставки саме в неділю робив. Одну ставку я зробив на сто двадцять три коефіцієнт, вирішив так якось би зіграти на великий коефіцієнт. Там п'ять матчів у мене не зійшлось, кому цікаво, а вісім зійшлось. І ще робив п'ять ставок, вирішив порозкидати матчі, так по-другому зіграти, ніж я і граю. Даже першу ставку я таки обично беру коефіцієнти чотири, п'ять, там максимум десять коефіцієнт, і багато матчів набираю, то ну, взяв п'ять ставок, були вони коефіцієнти три, п'ять, але великі коефіцієнти, там було по три матчі, по чотири було, і лише одна зійшлась, і то там, де я брав їх саме, можна сказати, то зійшлася. Там коефіцієнт п'ять був, а з чотирьох, ну, практично в кожній не хватало. Там в одному не хватило Рейнджерса, став перемогу, в одному не хватило Браги, і ще в одному не хватило Монако іксом брав. Хоча так, якби, якщо подумати, на Рейнджерс не треба було брати перемогу, команда готується до Ліги Чемпіонів. Хоча в матчі, я вважаю, вже проіграний в Лізі Чемпіонів, могли би і виграти в чемпіонаті. Так само і Брага, вона грає в Єврокубках, але так як вона і грала, я дивився огляд, то я думаю, що заслужена там нічия. І саме Монако взять, там була рівна пара, і суперник, з ким це вони грали, з Лілем, по-моєму, то заслужив на перемогу, цілком заслужено. Всі помилки по ділу. Такий прогноз, такий прогноз, те, що я ставив на Єврокубках, розкажу в наступних, наступних матчах, про як буду прогнозувати, чи виграв я що на Єврокубках. Вподобайку за прогнози і всім удачі!